Hello, мої дорогесенькі. Вийдемо. м, Візьмемо. Кстати, дивіться Кензі. Новий бравлер Кензі. Кієнедзи. Якось його так звати. Через чотири дня він розблокірується. І він у мене отута появиться. Сру отута почекає. А що, якщо Скіка перемістять дуже далеко його? То я Кензі лучше не буду розблоковувати Кензі. Я хочу поскоріше Скіка. Скіка. М-м. Я хочу Скіка розблокувати, а не собирати. Потім я розблокірую Кензі, і- а Скік, наприклад, буде отут, отут. Оце легендарка сюди, оце він так. Або навіть сюди, оце сюди. Короче, я на нього не буду собирати. Все одно його дають, щоб тут він постояв шість днів, а потім він пропаде і переселиться в самий в самий кінець до Кленсі. Або, наприклад, десь отут по боках отут. Ну, або замість Драко, Драко можуть сюди убрати, це сюди, це сюди. Коротше, помінятися може. Ну, коротше. Це я не купляв, це мені з епіка випало. Ой, з міфічного стардропа. Стой. В смысле сендвіч? Ти сендвіч? Шо ти мій? Срупеніс. Хм. А чого він іменно це не хотів надівати? Це. Як бомж ходить. А може, він вивалив? Або спеціально?
Офігеть, дивіться. Якщо його закрутить. Ай, блін. <laughs> Він крутиться. Я взагалі Галса не дуже люблю. Я його пожалів і прокачав на третій левел. Макс на сьомий. Купив пасівку і мені ще не вистачає п'ятсот дев'яносто копійок. І в мене буде вся тут всі пасівки. Потім буде на одинадцятий, на дванадцятий. Скоро. Ну, коротше, йди. Пішли. Туру-ту-ту. Візьмемо сру. Ой. Сру на п... О! Сру. На пені. Сру на пені. Послухайте. Ге, він такі звуки смішні здає. Отак дьорнуть, і він би всрався.
You got served.
Цей крутецький. На чилі, на розслабоні. Тут він улибається, тут він сумний.
Somebody call for Surge? It's party time!
Суперсейдж. Цей ж.
Got a ticket to win, and I'm checking in.
Раз півас, два півас, три півас, чотири півас, п'ять півас, ші, шість, ші, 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 півас. Раз півас, два півас, три півас, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, півас.
I know all your secrets.
От подивіться, от подивіться, подивіться. Двадцять третій ранг. Я на Максові граю. Представляєте? А подивіться на, че... на це чудо-юдо. Сам ти погане слово.
І кредити будуть моїми. Не вашими, а моїми. Та ну рі... Если я буду на Енгері грати десь п'ять днів, то я докачаюсь і заберу на сру. Потім вилізе така табличка. Чот... У мене буде чотириста двадцять кредитів, і в мене сру вилізе, там не хвататиме скількись там. Я його вбираю. Е, Заходжу в магазинчик. Е, доп- Будемо вважати, що в мене дев'ятсот дев'яносто дев'ять кредитів, даже вісім. Мені не вистачає одного гема. Я заходжу сюди. За тридцять оцих копійок стоїть тридцять гемів. Купляю. В смысле? Нифига себе. Е, заходжу, купляю с- вісімсот двадцять кредитів. І стуро, сру розблокирується, потім е, сру дає скікові, скікові моєму любимому е, кредити, і будемо скіка розблокувати. Поняли шутку? Всем покедова.